Так от, каби.
О, підри вже почали, побачили їх уже. Бачиш?
Побачили, побачили коробку.
Ну, бачиш, вже йде. Значить, щось літає. Що побачили.
Звісно, це, блін, щоб добре висадилися. Щоб все було, коротше, добре. Знаючи, скільки там.
Розклей.
Ага. Знаючи, скільки там, коротше, просто піхоти пітерської за ці 3-4 дня зайшло, то це дуже.
Одну машину, що було видно ще. Пробики теж побиті. Да, плюс.
Щас вони закріпляться, трішки висадяться, ми їм допоможемо обов'язково. Так що.
Це перші вулиці?
Да.
Це права, да?
Угу. Наша любима вулиця. Де два
Клєв.
Та там приходи йдуть по тим всім хатам.
каба.
4, 1, 1, 4, 4. Плюс, плюс ще. В цю хату забіжало около 6-7 підарів.
Один єсть.
Коригуй, де?
Там, де біля нашої хати.
Все, заплюсував.
Зараз я просто подивлюсь.
А це там, де.
А ну дивись.
Щас я скажу.
Після розриву тоді відзумишся.
Ще трошки далі, ще трошки далі і розвернешся.
Так, хорошо. Найшов. Дальше.
Вони там є, вони там є.
Добре, я лечу.
Є. Сидять.
О, хватає зараз.
Давай, щось курять, курять, курять. Я зараз зорієнтуюся.
Погано видно.
Так буде краще. Вон вони зайшли в будиночок, всім синич.
На, блядь, сука.
Бачив їх?
Один оцей, що стріляв, що з ним.
На техніку ми беремо ПГшки, на піхоту осколки. Ось такі.
І це самопали, так?
Да, це все саме. Ну, у нас є спеціально обучені люди, вони розбираються в цьому і нормально все роблять. Осколки на піхоту і фугас, якщо треба десь в здання залетіти, в погріб або в якийсь, типа, в окоп там, типа в бліндаж, воно дуже, ну, ефективно тоді працює. Ну, це час, там треба задійствувати людей, щоб вони все це переробили. Це ж не так швидко все це. А в нас розход дуже, ну, дуже великий. Так що, якщо це поставити на потоки, щоб воно типа заводське було, то було б швидше, я думаю. Зараз я быстренько поставлю. О, каби, короче, йдемо в укриття, бо ну його нахер.
Четвертий зараз.
Недалеко підари, сука. Вони зараз на другий заход.
В основному, знаєш, так далеченько.
На другий заход пішли, походу.
Це верхня вулиця?
Ну та, ну ось поворот і ось, поняв? Ось, центральна дорога, поворот.
Не, я бачу.
Білка. Білка. Мустанг, коробочка їде, Мустанг. Мустанг.
Так, ми на зв'язку, на зв'язку.
Спостерігаю тих двох підерів.
Да, плюс, плюс.
Ромашка, давай уламочок.
Ага.
Де центральна дорога?
Та ось вона зліва, Ваца, ну не тупий.
Все, я роблю один.
Зліва.
Все, погнали. Два є.
Підлітаєш?
Да, бачу димок якийсь.
Высокая скорость ветра. Будьте внимательны при полете.
Бачу.
Правіше трошки. Правіше трошки. Він пішов.
Оу, що таке?
Це що таке?
Це взірвали мене. В повітрі є розрив?
Да.
Став наступний.
Давай наступний, наступний. Тікає, блядь.
Ох ти! Стопе!
Лови, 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 лови. А.
Блять.
Не спів.
Не бачу, блять. Це орки почали модернізуватися.
Ні, а можна цю хату теж підпалити, так як поряд, бо тут три підери сидить.
А це підари перехопили все?
Ну вони, типу, роблять, я так розумію, ну, канал, підставляють канал, коротше. Я думаю, що мене, типу, збили, а насправді, коротше, дрон просто в повітрі, керування є, але відео немає. Така штука буває, хлопці.
А хто зараз дивиться на той погріб, може подивитися? Перша хата, перша вулиця.
Давай.
Ну, вона без поля стоїть.
Да, я ж кажу, здорово.
10 секунд розрив. Поймала на заміну, терпи.
Суслики замінили його.
Забрали шайбу, але не.
Так, плюс попереджу. Да, дякую.
На, блядь.
Пентагон тут якийсь приход.
Іди в погріб.
Пока. Падли.
Хороший приход був. FPV-шка класно залетіла в підвал, хлопці молодці.
Що там в тому підвалі було?
Погреба немає.
Да, класно.
Підари.
Поперед нього летить.
Ну, зараз ще буде
Вот вони відкапуються, да?
Представляєш, завалилось все, але воно
Відломився. Побігає.
Там горить, бачиш?
Не відлітай,
Там горить, диви, прям вони ще дихають оце.
Перебігають в наступне здання.
Блядь, просто на цьому на каналі.
Плюс, держи крестик.
Ну, дивіться, там, як би сказати, штурмового м'яса забагато. Тобто вони їм не шкода їх, не так, як ми відносимося до своєї піхоти. Чесно кажучи, основна моя мета, я обожнюю піхоту. І казав, кажу і буду казати, що все завершиться не FPV-дронами, не танчиками, а останнім піхотинцем в окопі. Тоді в нас і війна і закінчиться. Тактика ворога така, дуже багато ворожої піхоти. Тобто ми її винищуємо десятками за день. Можна винищити 10 штурмовиків, це так. На жаль, хоч ми з деяких, скажімо так, часів стали вже не ротою, а ББС, батальйоном безпілотних систем. І, скажімо так, трішки, коли була 110-та на відновленні, навчили, і особисто я приймав участь, і побратими в навчанні нових, скажімо так, FPV команд. Але, на жаль, і їх не вистачає, настільки ворога багато.
А цей присів отут. Отут присів, вот, лівіше. Вот, є! Да, оте дерево. Був розрив. Екватор. Є.
Я скажу, як є, не вистачає ані груп, ані дронів, завжди, завжди всього не вистачає. Бувають такі моменти, що навіть 40-50 дронів на день можна їх, скажімо так, використати вже до 12 години, навіть до 11 години були такі моменти, коли це штурм, це велика кількість піхоти, скажімо так. Дрони – це основна, дуже багато знищено техніки і знищується на зараз і живої сили, це в основному дрони. Адже це супер штука, це FPV, це снаряд, який можна з точністю, скажімо так, не то що там до метра, до сантиметра влучити в ціль, навіть невеличке віконце для такого маленького FPV-дрона це не перешкода. Мінус цього всього, так як і в Авдіївці, на інших, скажімо, напрямках, де вже ворог просувається, те, що вони не можуть взяти, вони просто знищують кабами, фабами, тобто 40-60, просто фізично в піхоти немає шансу як відкочуватись, адже все Банально перемолоте просто в труху, в кашу, просто фізично ніде тримати позиції. Нам потрібне ППО, тому що нам потрібна авіація, вже всі її чекають, нам потрібне ППО. Я надіюся, що скоро воно реально допоможе, тому що не буде авіації, буде набагато проще. Набагато проще.
Відзумся. От де ця хрестова ця посадка, поняв? Перелітається. Вот тут десь.
В кущах.
Да, вот тут де цілька. О, є!
Ой-ой-ой! Геть рядом, геть рядом.
Є! Там.
Влучання, Амро.
Як не влучання, як прям за ним він аж залетів.
Гарне влучання. Когось вбили.
Да.